Вівторок, 24 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Вранці під час повітряної тривоги наші сили ППО знищили два ворожі шахеди. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, внаслідок атаки вибито вікна, пошкоджено дах в приватних будинках, гараж, автомобіль і господарське приміщення. Звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило. Українські акули для боротьби з ворогом. 6 безпілотників «Шарк» для спостереження і коригування вогню передали одному з бойових підрозділів від Хмельницької громади. Придбали розвідувальні БПЛА за бюджетні кошти. Допомога військовим залишається пріоритетною і в прийдешньому році.
Передаємо безпілотні літальні апарати, міні-шарки, передаємо 6 літачків, ну і відповідно два комплекси його забезпечення. Це і система управління, це і пускові, це і система обслуговування. Насправді дуже хороший безпілотний літальний комплекс для одного з наших підрозділів Сил спеціальних операцій. Зазначу, що це придбання можливе завдяки нашим платникам податків. Дякую вам, товариство, за те, що сумлінно сплачуєте податки до бюджету і даєте нам можливість постійно допомагати силам оборони. Тим самим ми самі собі допомагаємо, бо за допомогою таких бандеро-пташечок наші військові можуть нищити русню і наближати нашу перемогу. Зазначу, що загальна вартість всього обладнання 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Це насправді доволі таки дороговартісне БПЛА. Додам також, що з початку року, взагалі, якщо брати сегмент безпілотно-літальних апаратів, це БПЛА літачкового типу, шарки, міні-шарки, валькірії, лелеки, косари, корсари, шуліки, квадрокоптери типу «Мавік», «Матрас», 4-й УТЛ, гексакоптери, які в народі баба-ягами називають. Ми передали вже більше 620 штук. Ну і так само для нас в пріоритеті залишаються FPV-дрони 7, 8, 10 дюймів з тепловізією, з двома камерами. На сьогодні вже 6800 штук ми передали. І третій пріоритет – це засоби РЕБу, РЕРу, більше 180 одиниць різної модифікації теж ми передали нашим силам оборони.
Представники Червоного Хреста завітали до осель своїх підопічних, аби привітати їх з різдвяно-новорічними святами. Таку акцію влаштували завдяки колаборації двох напрямків – психічне здоров'я та психосоціальна підтримка і догляд вдома. Діти виготовили святкові подарунки для одиноких осіб. В області опікуються 260 такими людьми, із них близько 50 – це хмельничани.
Чувствую то тепло, яке від цих людей. Це настільки мило, якось так тепло, душевно. Скільки праці діти вклали.
Напередодні Різдвяних свят уже традиційно, третій рік поспіль, ми відвідуємо людей, які потребують нашої уваги, допомоги та піклування. У нас відбулася акція, ми приділили особливу увагу своїм підопічним з догляду вдома. Ми дарували їм іграшки, виготовлені руками дітей на заходах з елементами творчості, психосоціальної підтримки. Традиційною є напередодні свят колаборація двох напрямків нашої діяльності. Це психічне здоров'я, психосоціальна підтримка, напрямок, який працює з дітками над виготовленням іграшок. Цей проект здійснюється за підтримки Данського Червоного Хреста. Напрямок діяльності «Догляд дома» відповідно у нас фінансується Норвежським Червоним Хрестом. Літнім людям надзвичайно приємно, трепетно і емоційно отримати подарунок, виготовлений дитячими руками.
Майже 10 тисяч жителів громади скористалися послугами екобусу у поточному році та понад 14 тисяч центрами управління відходами. Нагадаємо, екобус працює в різних куточках нашої громади та приймає використані батарейки, акумулятори, люмінесцентні лампи, термометри, протерміновані медикаменти тощо. Більше десятка видів відходів приймають центри управління відходами. Їх у місті два – на проспекті Миру та на перетині вулиць Чорновола та Пілотської. Через масштабну кібератаку надання послуг в електронних реєстрах тимчасово призупинено. Наразі фахівці працюють над їх відновленням. За прогнозами, для цього знадобиться 2 тижні. У Мін'юсті зазначають, є резервні копії даних, тому усі сервіси і функції невдовзі діятимуть в повному обсязі. Зараз окремі послуги можна отримати на папері, наприклад, свідоцтво про народження чи шлюб. Система виконавчих проваджень також діє лише в паперовому форматі.
На даний момент найкращі спеціалісти країни 24/7 вживають всіх заходів для того, щоб якнайшвидше їх відновити, ці реєстри. Приблизно орієнтують нас, що до 2 тижнів нам потрібно зачекати. Якщо брати відділ реєстрації актів цивільного стану, вони надають майже в повному обсязі всі послуги в паперовому форматі, тобто отримання повторних документів, отримання свідоцтв про народження, свідоцтв про шлюб, про розірвання, це все можливо. Єдине, що неможливо зараз, це отримати послуги через ЦНАПи, неможливо через є-малятку оформити документи. Але хочу зауважити, що органи місцевого самоврядування, які наділені делегованими повноваженнями, видають ці всі документи. Що стосується нотаріату, Дозволено використовувати бланки, які будуть в подальшому вже вказані в реєстрах. Перспективою є відновлення перших реєстрів – це реєстр довіреності, реєстр спеціальних бланків, спадковий реєстр. Також реєстр наступним буде реєстрація актів цивільного стану, реєстр нерухомості та реєстр реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців. Якщо у громадян з'являються будь-які запитання, вони можуть звертатися на гарячу лінію. Запишіть, будь ласка, номер телефону 0800 213 103.
Вони шукають та зберігають, відновлюють та популяризують. Сьогодні в Україні відзначають День працівників архівних установ. В Державному архіві Хмельницької області нині налічується понад 2 мільйони справ. Та фонди постійно поповнюються новою інформацією.
Це великий скарб. Я вам скажу чому. Тому що, по-перше, ці документи до нас прийшли з Кам'янця після пожежі. Сповідальні відомості. Сповідальні відомості це складали священники. Коли листаєш, коли бачиш ці різні почерки, коли ти бачиш різне чорнила. І ми сьогодні беремо і його читаємо. До речі, це велике задоволення, коли ти можеш людині дати якусь інформацію, яку вона шукає роками. Розумієте? І тут раз, мене отут от сиділа була жінка, прямо тут вона з Кам'янця, вона плакала. Ми знайшли її якусь там прабабушку, яку вони дуже довго шукали і не могли знайти. І тут вона знаходить документ про неї.
Зараз є набагато цікавих документів, які створюють наші установи, які можна взяти від людей, відомих людей Хмельниччини. Це дуже цікаво, коли діляться з тобою своїм таким сокровенним це листами або своїми світлинами. Архів – це миті цієї історії, які відклалися на державному зберіганні і можуть підтвердити оту історію, яка є в нашій державі.
У Хмельницькому відзначили переможців та призерів спортивної вікторини «Франція в авангарді олімпійських традицій». Участь у конкурсі взяли 83 людини, з-поміж них журі обрало 8 кращих – одного золотого медаліста, двох срібних та одного бронзового призера. Крім того, двоє учасників отримали заохочувальні призи. Це восьмирічний Роман Фурман з Хмельницького та 77-річний Микола Павлюк з Полонного. Ще двоє конкурсантів, яким не вистачило до перемоги кількох балів, теж отримали подарунки від відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області.
Це класна популяризація, класне висвітлення і щоб було заохочення, мотивація, щоб діти займалися і дорослі могли брати участь. Онлайн формат дуже зручний, тому що ти можеш в будь-якій точці світу взяти участь у цій грі.
Запитання. Всі вони були пов'язані якраз Олімпійським іграм попередніх або навіть участі наших спортсменів Хмельниччини, які мали відношення до Франції, до Олімпійських ігор безпосередньо і до Парижа. Вікторина, вона відкрита, тобто можна було приймати участь кожному бажаючому, навіть іноземцю і любого віку, від маленьких до старших, щоб привернути до події, яка відбувалася, це, наприклад, Олімпійські ігри. Друга, більше знати спорту, заохотити до занять самого спорту. І це є нормальне явище, воно проводиться в всьому світі.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!